Свято приходу Ісуса Христа і момент Його страждання. Бо дійсно ця фраза правильна: прийшов, народився, щоб померти. Я запрошую вас до книги Приповістей, до 30 розділу. Це слова Агура, мудрої людини, який чи то був однолітком Соломона, і вони досліджували, пізнавали мудрі речі разом, можна сказати, однокласником Соломона. А можливо, він був одним з учнів Соломона, коли той старший передавав свої знання молодим. Він був сам родом із міста Маси. І в цих двох віршах 30 розділу, 18 та 19 вірш, Агур не виходить з дива. Він каже, як це може статися? Я не розумію, я бачу, що воно є, а як воно відбувається всередині? У мене немає стільки мудрості. Чотири дивовижні речі описано тут, які відбулися під час втілення, під час того, як Бог, відвічний Бог Син, набув, прийняв, зодягнув тіло. Читаємо ці два, 18 та 19 вірш. Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Перше – дорога орлина в повітрі. Друге – дорога зміїна на скелі. Третє – корабельна дорога всередині моря. І четверте – дорога мужчини при дівчині. Ми, друзі, багато речей користуємося, бачимо, близько розглядаємо, а не можемо розповісти, як це відбувається. Чому куряче та гусяче яйце, вони лише за вагою дещо між собою відрізняються. Якщо розбити їх на пательню і пожарити, то не кожен може на вже готове жарене яйце сказати, це куряче чи гусяче. Але для одного треба 21 день, щоб висидіти курча, а друге через 21 день ще не дасть гусеняти. Чому? Що там закладено в тому білку, в тому жовтку, що треба плюс додатково ще тиждень його висиджувати? Один Бог знає. Перше. Агур каже, для мене незрозуміло, як орел провадить свої дороги в повітрі.
Перший пункт цієї проповіді, що Ісус, втілившись, прийшов з висоти небес. Слухайте, друзі, ми говоримо про час, коли не було літаків, коли не було ніяких дронів, щоб піднятися і сфотографувати. Орли народжуються там, чи орли висиджують свої яйця там, де не всі пташки навіть літають. Мало хто в житті бачив орлине гніздо, і як воно збудоване, і як ці орленята, орлята народжуються і починають літати, тому що це дуже високо для людини, людина там не бувала. Цей приклад, цей епізод говорить нам про прихід Ісуса Христа. Христос прийшов з такої висоти, Христос прийшов з небес, де ми навіть не були. Немає таких засобів, приборів чи таких фотоапаратів на крилах, які можуть туди полетіти і сфотографувати там, де був, проживав, існував Бог Син Ісус Христос. Орел відрізняється від багатьох птахів, в нього 5 видів пір'я, в нього кістки легші за пір'їну, в нього око, яке бачить нас, коли ми не бачимо орла. В 8 раз кращий зір у орла, ніж у людини. Орел бачить нас, а ми не бачимо його. Ісус бачив нас, а ми не бачили його, як і Бога. Небесне житло – це не сільські будиночки чи навіть палаци Соломона, які були на землі. Це щось зовсім інше. Ісус жив там, де ніхто з нас ніколи не бував. Під вигуки ангелів Ісус існував. Але Він опустився на землю, і ми його побачили. Як він там жив, що там оточувало його, ніхто не знав, але він, як орел, опустився на землю. І як люди бачили тільки деякі дії орла, деякі його полювання, так і ми бачили лише деякий короткий період часу життя. Але ми не знаємо про нього всього, як і люди тоді не знали багато що про орлів. Орлів було багато в Палестині, але це було диво. Друге. Ісус прожив безгрішне життя. Каже для нас тут Агур, що мені не зрозуміла дорога зміїна на скелі. Змій та скеля. Природознавці кажуть, що змії, і ми знаємо, що змії ховаються і повзають на скелях, але вони звідти беруть своє тепло. Коли сонце вдень напече цей камінь, і повітря опускається нижче і нижче, скеля, проте, все ще тримає тепло. Зазвичай температура змії, ми говоримо дуже узагальнено, на 1 градус нижча, ніж повітря, і тоді змія активна.
І щоб зберегти температуру тіла, щоб підігрітися, змія заповзає на скелю. Це розігріває її, і вона стає активною. Якщо <clears throat> змії живуть у відносно теплих кліматах, то при температурі 20 градусів Цельсія їхнє життя сповільнюється. У 10 градусів Цельсія змії майже не рухаються, вони непомітні, тому що вони лежать нерухливо. Якщо ми зустрінемо, побачимо змію у 5 градусів Цельсія, вона майже не подає ознак життя. Але коли сонце нагріє скелю і змія насититься теплом від скелі, вона починає рухатися. Змій та скеля – це Змій та Ісус Христос. Змій, вуж древній – це сатана, який хотів запустити свої ікла зі своєю отрутою гріха в Ісуса Христа. І він спокушував його багато разів. Але Ісус Христос ніяк не підігрів ці спокуси. Ісус був холодний до спокус, як камінь. Ісус ніколи не дав змієві ніякого приводу сподіватися, що він зможе загнати свої ікла з отрутою в Ісуса Христа і зробити його таким самим грішним, як ми, щоб він зруйнував всі плани на спасіння і на Голгофську цю смерть. Тричі змій спокушував скелю в пустелі, пам'ятаємо, в дні його хрещення, і згодом він його спокушував, але Ісус не вчинив жодного гріха. Третє, що каже Агур, мені дуже дивно, як корабель веде себе в морі. Це говорить про те, що Ісус пізнав людське середовище. Євреї за природою не були моряки. Все своє життя, всі свої покоління вони вирощували своїх нащадків для праці у виноградниках, у рільництві. Вся праця була на землі. А море для них це був такий, дуже суворий, небезпечний, бурхливий, сповнений гріха, шалений світ. Євреї ніколи в море не ходили. Цим займалися їхні сусіди на північі, такі міста, як Тир та Сидон, населені фінікійцями, займалися морськими перевозками і кораблями. І Агур каже: я не розумію, як корабль випливає на середину моря, де не видно нічого, де немає ніяких знаків пливти на північ чи на південь. Хвилі тебе можуть розвернути кілька разів. Як вони знають, куди пливти далі?
В цьому середовищі тільки вийти в море і загубитися і втопитися все, що можна, думали євреї. Але фінікійці знали, як долати відстань від точки А до точки Б. Соломон і Агур кажуть, нам незрозуміло, як можна в цьому середовищі добиватися чогось чи досягати якихось цілей. Ісус прийшов у ворожий світ. І правила обертання, поведінки в цьому світі зовсім кардинально відрізняються від тих правил і середовища, в якому він був. Як в цьому світі не розбити свій корабель? Тому що Ісус Христос мав пройти від точки А, від народження до точки Б, до Голгофи, щоб Він не разу не загнав свій корабель на міль, не розбив, не втопив його. І Господь навчився цього робити. Ми знаємо, що в той час, коли не було ні GPS, ні супутників, ні всяких інших засобів для навігації в морі, дві речі корабельники застосовували. Перша річ, вони дивилися не на воду, вони дивилися не на землю, а вони дивилися на небо, на зорі. Вони рухалися по зорях. Ісус багато разів казав, я в цьому світі, в цьому ворожому середовищі не розбиваю свій корабель, тому що я дивлюсь на Отця. Я роблю те, що Отець мені каже. Я чиню тільки волю Отця свого Небесного. Отже, залежність від неба була запорукою успіху Ісуса Христа у ворожому середовищі. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. І друге, кораблі в морі в той час Соломона і Агура залежали від вітру. Кораблі без двигунів, лише вітер дме на паруса, і паруси рухають корабель. Вітер в Писанні, в Новому Заповіті є символом, є такою ілюстрацією Духа Святого. І сам Ісус використав це для Никодима, сказав: Никодим, бачиш, вітер віє де хоче, і ми його роботу бачимо, але не бачимо, звідки він приходить і куди він йде. Вітер невидимий, повітря невидиме, як і Дух Святий невидимий. Залежність від вітру проявлялася в Ісуса Христа тим, що Він був зачатий від Святого Духа, сповнений без міри від утроби Матері Святим Духом. Він жив у силі Святого Духа. Написано у листі до євреїв, що Він приніс себе непорочного Богу Святим Духом. Він воскрешений Духом Святим. І Він по відході своєму вблагав Отця послати Духа Святого для нас, щоб і нам зробити те саме. Щоб ми в цьому ворожому середовищі, друзі, це не наше середовище. Море – це не середовище євреїв, Божого народу. Світ – це не наше середовище.
Ми маємо бути залежними від неба і від вітру, від Бога і від Святого Духа, щоб не розбити свій корабель і не потерпіти цієї катастрофи на морі, як каже нам Писання. Ісус навчився в цьому середовищі жити, і це було дивно для Агура. І останнє, мені дивно, як хлопець завойовує серце дівчини. Інколи ми дивимося на якусь пару і кажемо, що цей хлопець в цій дівчині знайшов? Та він міг би тисячі кращих знайти. Чи навпаки. Правильно? Не тільки хлопці, чи там дівчата. Бувають такі, на нашу думку, якісь такі нерівні пари. Ісус знайшов свою наречену, Ісус знайшов свою дівчину. І цією дівчиною є ми, є Церква Христова. Церква, яка не хотіла, не шукала Його. Церква, яка не відповідала Йому взаємністю. Але Ісус настільки любов проявив, настільки віддав себе самого, що тепер, хто знаходиться в числі церкви, в числі спасенних, не хоче проміняти цю долю ні на яку іншу долю, але на долю з Христом. Тому і сьогодні символ шлюбу, чи шлюб є символом цього вічного союзу Христа і Його чистої діви нареченої. Він, бувши Сином Божим, знайшов собі наречену із синів людських. Це зовсім нерівний шлюб, можна сказати. Той, комусь поклонялися святі ангели, захотів мати справу з нареченою із грішних людей. Творець і утримувач всієї вселенної вийшов зі своїх дверей неба, щоб шукати собі діву, шукати свою наречену, і він увійшов до дверей цієї дівчини, цієї нареченої, до дверей наших. Як ми співаємо в пісні. Довго в темряві блукав я, на путях гріховних все, у житті розчарувався, світ обманював мене, кликав я, хто допоможе, і журбу, і вину зніме мою, і почув я голос Божий, я давно тебе люблю. Христос знайшов дорогу, знайшов місце в серці своєї нареченої через свою любов. Це дивні речі, ми не можемо їх пояснити. Але ми тільки будемо розуміти, що Бог пішов на дивні речі, на пониження для того, щоб покликати, зберегти і спасти нас для себе. Друзі, ми будемо наближатися до звершення вечері Господньої, тому що вона й говорить про Христа і Його наречену, про церкву, за яку Він пролив свою кров і постраждав і віддав своє тіло. У вечері Господній приймають участь ті, хто належить до Христової Церкви. Біблійний маршрут спасіння такий, він дуже простий. Якщо я розумію, що я грішник і приймаю Ісуса Христа вірою на спасіння, я каюсь у своєму невірстві. В цей час я народжуюсь згори. І пізніше наступний мій крок, який я не чекаю кілька років, а далі, що я бажаю, що бажає дівчина, коли вона відповідає любов'ю своєму коханому і каже: я хочу за тебе вийти заміж. Наступне, що вона чекає, це коли буде призначений день шлюбу. Наступне, що в житті людини, яка увірувала в Христа на спасіння, це день обітниці, день хрещення. Тому, друзі, хто увірував в Христа в дорослому віці, розуміючи, хто прийняв водне хрещення і став членом нареченої Ісуса Христа, тіла Його, той ходить в Дусі Святому в істині, той може приймати участь у вечері Господній, яку ми зараз приготуємо, помолившись, розділивши, і передамо через братів до доступу кожного з вас. Я, друзі, буду молитися про благословіння хліба, а ми кожен в своєму серці молімося і дякуємо Богу за велику жертву Ісуса Христа за нас. Помолимося.